Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Серйозні проблеми «Динамо». Реброва намагаються вкрасти з-під носа УАФ. Та несподіваний український герой Туманного Альбіону. Традиційно зібрали для вас усі найцікавіші футбольні новини за вікенд. Ігор Суркіс отримав ще один головний біль на тлі і без того не найкращого сезону «Динамо». Мірча Луческу зізнався, що має серйозні проблеми зі здоров'ям. У мене розвинувся коксартроз. Поки зможу, працюватиму, але в іншому випадку доведеться зробити операцію. Поки я не йду з футболу, але подивимося. Коксартроз – це захворювання кульшового суглоба. З-поміж іншого, хворий відчуває дуже сильний біль буквально при кожному кроці. Журналіст Олексій Корицький, який намагався взяти коментар у Луческу після перемоги над Минаєм, розповів, що містер, ймовірно, пропустить кілька поєдинків команди. Він взяв мене за праву руку, ледве втримавшись на ногах. Я бачив, що його завели до роздягальні, де, мабуть, надали першу допомогу. Вже сьогодні стало відомо, що, скоріше за все, Мірча Луческу не буде поряд з командою найближчі матчі. Доки Суркіс міркує, чи варто шукати нового тренера, йому підкинули ще одну ідею до роздумів – повернення вихованця клубу Романа Яремчука. У нього повинно бути прагнення повернутися в рідну команду. Ми б дуже хотіли, щоб такий нападник був у нас. Буде у нього бажання, я з радістю прийняв би його в команду. Він дуже гарна людина, патріотична, наш вихованець. Думаю, це було б гарно, заявив Суркіс. Втім, повірити в такий сценарій непросто. У Брюге, схоже, дійсно готові до прощання з Романом, у якого зовсім не вірить новий тренер. Але бельгійці заплатили за Яремчука близько сімнадцяти мільйонів євро і навряд чи відпускатимуть за копійки. Українські ж клуби нині не в тих умовах, щоб дозволити собі дорогі трансфери. Зазвичай англійська прем'єр-ліга – наше улюблене місце для пошуку новин про українських легіонерів. Але цього тижня на Туманний Альбіон хоч не потикайся. Алекс Зінченко болісно переживає, що саме обігравши його, Трент Олександр-Арнольд віддав результативний пас на Фірміно, який і вирвав для Ліверпуля нічию проти Арсенала. Михайло Мудрик отримав тільки двадцять хвилин від нового тренера Челсі Френка Лемпарда. Ілля Забарний залишився у запасі Борнмута, а Єгор Ярмолюк відновився після травми, але поки не потрапляє до заявки Брентфорда. Який-не-який позитив подарував хіба Віталій Миколенко. Захисник вийшов майже одразу після перерви з Манчестер Юнайтед. І хоча Евертон програв нуль два, українець отримав непогані відгуки від преси. Зокрема, Ліверпуль Ехо пише, що Миколенко стримав натиск на лівому фланзі оборони Евертона у другому таймі. Інші британські медіа теж сходяться на думці, що Віталій зіграв краще, ніж Бен Годфрі, якого він замінив. Тож є сподівання, що Миколенко може повернути собі місце у старті ірисок на кінцівку сезону.
Доки в А П Л наші земляки не виблискували, титул головного українця в Британії собі забрав Микола Кухаревич. двадцятиоднорічний форвард довго мучився з травмою, після якої, до слова, відновлювався на базі Манчестер Сіті. Тепер же вихованець Волині потроху набирає ігрову форму у складі свого Хіберніана. Проти Данді Микола вийшов на заміну і забив свій п'ятий гол в чемпіонаті Шотландії, класно розібравшись в штрафному. Хібс, щоправда, згодом пропустили і програли, але залишилися на шостій позиції. Нагадаємо, Кухаревич грає на Туманному Альбіоні на правах оренди. Його контракт належить французькому Труа, яким володіє та ж компанія, що й Манчестер Сіті. Перший гол з лютого забив Андрій Ярмоленко, який нарешті цілком оговтався після пошкодження. Українець довершив розгромну перемогу Аль-Айна над Хорфаканом. Команда Реброва, втім, відстає на п'ять очок від лідера чемпіонату О А Е за чотири тури до фінішу, тож захистити титул буде дуже непросто. Сам Сергій Станіславович, якого влітку наче як чекають на посаді головного тренера збірної України, отримав несподівану пропозицію очолити болгарський «Лудогорець». Розповів про це журналіст Михайло Співаковський. Однак, за його ж інформацією, РЕБРОВ уже відмовив болгарам. Завершуємо не найприємнішою історією з української першої ліги. Там відбулися дебютні поєдинки вже після поділу на верхню та нижню частини таблиці. В матчі з «Металургом» першої поразки за весь сезон зазнало Полісся. Не допоміг навіть Олександр Усик, який традиційно топить за житомирців. Судила матч арбітриня Софія Причина, і наприкінці гри захисник Полісся Вадим Червак не придумав нічого кращого, ніж брутально штовхнути рефері у спину. Мужик! Цікаво, що за схожу поведінку в А П Л сербського форварда Фулхема Мітровича дискваліфікували на вісім матчів. Подивимося, що вродить в цій ситуації наш К Д К. Щодо боротьби за місце в У П Л, Полісся тепер на бал відстає від лідера першої ліги Оболоні.